Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Христос сказав: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Роман працював у кооперативі на Східній Україні. Від клієнтів він отримував сметану, визначав відсоток жирності, допомагав пастеризувати її і готував масло. Брав участь майже у всіх процесах роботи. Якось до молодого працівника підійшов начальник цього кооперативу. «Романе, – сказав він, – потрібно, щоб ти працював по суботах. Ти знаєш, що це найбільш завантажений день з усього тижня. Ти дуже потрібен нам. Нам потрібен також і помічник майстра. Ти заробиш більше, ніж раніше, якщо будеш працювати по суботах. До того ж, це місце і зарплата залишаться за тобою назавжди. Але якщо ти не захочеш працювати по суботах, у тебе можуть виникнути проблеми з роботою». Роман знав, що він повинен відповісти на цю пропозицію, і вже хотів сказати про це. «Подумай, – сказав начальник, перш ніж юнак встиг щось сказати. Нам необхідно, щоб ти працював по суботах. Протягом тижня дай мені відповідь, ми сподіваємося, що ти залишишся з нами. Пане Миколо, – сказав Роман, – мені немає необхідності протягом тижня обмірковувати вашу пропозицію. Відповідь я можу дати одразу ж. Ця робота мені дуже подобається, і я з великою радістю працюю в цьому колективі. Я високо ціную вашу довіру, пропонуючи мені ще кращу роботу. Але якщо це пов'язано з роботою в суботу, тоді вам доведеться шукати когось іншого. Минув тиждень. Зібралося начальство кооперативу. Хвилюючись, Роман чекав рішення, але начальник, посміхаючись, підійшов до нього. «Добре, Романе, – сказав він, – ми вирішили залишити тебе, не дивлячись на те, що ти не вийшов в суботу на роботу. Тобі довіряється робота з виготовлення масла. За це буде і відповідна доплата. Ми подумали, що було б добре мати ще таких юнаків, які на перше місце ставлять переконання, а потім роботу».
Роман навчився того, про що знає кожен християнин. Отець Небесний ніколи не підведе нас. Він не обіцяє розкоші в житті, але необхідне для життя у нас буде завжди. Якщо ви Царство Небесне поставите на перше місце у ваших думках і житті, Бог візьме на себе турботу про ваш життєвий шлях. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для кожного з нас на сторінках Святого Письма. Ти закликаєш нас, Господи, шукати найперш Царства Твого і запевняєш, що Ти все нам додаш, що необхідне в житті. Допоможи нам завжди довіряти Тобі і залишатися вірними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а про все інше потурбується Бог. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!